Доброго дня! Мене звати Елєн Декань, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж саме чекає людей, які народилися під знаком Діва за ведичним гороскопом, за астрологією Джйотиш, що саме їх чекає у серпні. Тож, якщо це про вас, ми з вами зараз усе дізнаємося. Тож, давайте починати, так? Серпень місяць особливий у тому, що у ньому буде аж два повного місяця. Тобто двічі, так, буде ця визначна подія на небі, так, коли місяць у повні, коли дуже багато емоцій. Але, по-друге, так, дуже багато висновків, дуже багато результатів ми якраз отримаємо у цей період часу. Тож 1 серпня вже буде повний місяць. І дуже важливо, а вже ж, у якій точці гороскопу ця подія станеться саме для вас. Так от, для дів це будуть певні результати у дуже приємній сфері, яка стосується закоханості, яка стосується дітей, яка стосується творчості, тобто дуже приємних якихось вражень. Тож, діви, будьте готові, що саме у цих сферах ви отримаєте певні результати, так? Що це може бути? Тобто десь поруч з цією датою ви можете як мінімум просто закохатися. Просто зустріти людину, так, з якою вам приємно, з якою хочеться провести час. Можливо, це якийсь роман на відпочинку, так, тому що дійсно зараз так весь час цьому сприяє, серпень місяць. І ви десь, можливо, біля водички, так, можливо, біля моря, біля басейну. І ви зустрічаєте, так, можливо, кохання свого життя, можливо, просто людину, з якою вам подобається проводити час. Тож ви можете спіймати саме такий результат за цим положенням. По-друге, так, оскільки це стосується діточок, цей аспект, ви можете спіймати результати з приводу, наприклад, вагітності. Наприклад, ви мрієте про дитинку і, можливо, довгий час працюєте над цією справою, так, дуже важливою. Тому десь поруч з цією датою у вас може підійти результат позитивний, так, що нарешті ви отримаєте те, до чого ви так довго йшли, тому що дуже велика вірогідність вагітності у цей період. Також, якщо у вас уже дітки дорослі, можливо, живуть своїм життям, так, то У вас, діви, так, може бути певна новина, як певний результат від ваших вже, можливо, й дорослих діток, а можливо, від маленьких. Щось цікаве сталося для вас, це як результат певної роботи. Коли ви нібито бачите, що до цього і ви прикладали певні зусилля, і ви радієте, тому що ви сприяли цьому і тому що всім все подобається. Тож, ось така історія. А що ще цікавого, так? На небі зараз йде період Венери, яка знаходиться в ретроградному русі. Так? Всі ми з вами чули по 100 мільйонів разів про ретро Меркурій, але це не єдина планета, яка може бути ретроградною. І просто Меркурій він найчастіше, так, і навіть у серпні місяці він буде ретроградним, я повідомлю, так, коли ми рухаємося з вами за планом. Але першою так стала ретроградною ще Венера у липні місяці. Тому там, де знаходиться наша Венера, ми там переживаємо період певного перекваліфікування нашого смаку. Тобто нібито нам може перестати подобатися те, що нам подобалося раніше. Тому не дивуйтеся, так, якщо так ми зараз орієнтуємося саме на ту сферу, де у вас стається нібито зміна смаку, про що це, так? Дивіться, у вас Венера вже ретроградить з липня, так, у сфері медитації, у сфері вашої підсвідомості, пізнання себе. Тому у цей час ви можете нібито змінювати смак з приводу того, як ви медитуєте, якою йогою ви займаєтеся, якщо ви займаєтесь. Тобто те, що ви робили самостійно з собою наодинці, можливо, ту книжечку, яку ви читали, ту музику, яку ви слухали, вам більше не подобається. Ніби змінюється смак. І ситуація така, що нібито ви ще й не знаєте, що на що змінювати, так? Тому що це не різкий такий аналіз, що ви раз і все зрозуміли за одну секунду, поки Венера ретроградить, поки цей смак і змінюється. Тож, дійсно, ви можете на це звернути додаткову увагу і дійсно не думати, що з вами щось не так. Це, як то кажуть астрологи, так, просто період такий, так, тому не дивуйтеся, все добре. Цей час він для цього і дається, щоб ви нібито пішли вперед від звичного свого проводження часу наодинці. До речі, так, ну це і з ведичної точки зору, так дуже не рекомендовано взагалі вживати алкоголь, <laughs> так, і так далі. Наприклад, наодинці так, пити так, під час смутку. Тому якщо ви це, можливо, своє хобі, можливо, цю свою звичку, якщо вона є, так? Зміните на щось інше, наприклад, на медитацію, то це буде просто супер, це буде просто ідеально, так? Тому що дійсно, якщо копати глубже, так, то цього не потрібно робити. Саме цей час, який зараз є на небі, ви дійсно можете замислитися, що вам це більше не потрібно. Ось тому я зараз про це згадую, тому що я не люблю це говорити, знаєте, для всіх шаблонно, тобто це не роби, а це роби. Але просто попереджаю, що саме діви зараз можуть змінити свої пріоритети. До 7 серпня це буде актуальна ця історія, так, тобто і кінець липня, і початок серпня, так, перший тиждень, а потім Венера змінює знак, і вже інша сфера буде вам давати про себе знати, тобто змінюватися буде щось інше. А що буде змінюватися? Дивіться, як у вас зараз у гороскопі, так, у серпні місяці, у Діви, так, стається певна зміна бажань. Тобто нібито ви настільки можете до себе всередину зазирнути, що там навіть зміняться мрії, там навіть зміняться бажання, тобто не просто цілі, так, і конкретні такі кроки до своїх досягнення, так, у вашому житті. Зміниться нібито ваше бажання щось робити, тобто змінюється прямо ця головна мрія. І це почне змінюватися, так, тобто ви почнете про це думати вже з 7 серпня. З 7 і після до кінця місяця ця енергія буде актуальна. Тобто може змінитися ваша карта бажань. Тобто, якщо вона у вас є, то саме час буде вам її перероблювати, переклеювати, так, ці всі картинки, малюночки і так далі. Зміниться, може змінитися. І нібито ви можете почати думати про те, що не та група людей вас оточує, не ті друзі, не за тими сторінками в Інстаграмі, можливо, ви стежите. Тобто нібито змінюється оце коло спілкування, коло тих людей, на які ви орієнтуєтесь, нібито ці самі ваші мрії вже втрачають для вас актуальність. Тож зверніть на це особливу увагу, якщо ви зараз вже це починаєте відчувати, то це все нормально, далі буде більше, так?
Бачите, як 7 серпня ви почнете над цим задумуватися, так, що це все вже віджило своє, а 16 серпня саме у цій сфері, у сфері ваших бажань, буде новий місяць, тобто нова енергія. І вам потрібно буде саме після 16, 19, максимум 20, не просто над цим думати, так, а зробити перші кроки, щоб це вже почало втілюватись, тобто нова ваша мрія. Ну, дуже приємний новий місяць, якщо ви в ці дні, так, тобто найкраща точка, де може взагалі новий місяць відбутися, так, тобто цілковите здійснення бажань. Якщо ви володієте цією інформацією саме 17, 16, так, серпня, загадаєте нові бажання, так, створите щось нове, пропишете новий план, то це буде дуже потужно. Ну, по суті, для вас це одна з найбільш потужніших точок року, так, всього загалом, особистого року, так. Тобто, тому дійсно беріть, майте на увазі і беріть такі поради і дійсно робіть, і дійсно пишіть тоді, як у вас це все збувається. Дуже цікаво. І 18 серпня, що цікавого, так, що Марс змінить свій знак, і для вас він переходить у вашу точку, так, і як круто, нібито ви можете, так, 16 серпня написати нові бажання, подумати над тим, що дійсно ви хочете зробити, а починати ще з початку серпня, так, коли ви починаєте переосмислювати, 16 серпня ви прям будуєте нові мрії, а з 18 серпня за допомогою Марсу, планету енергії, планети бізнесу, навіть грошей великих, так, ви вже починаєте діяти, тому що це переходить у вашу головну точку, точку вашого асценденту, і все. І після цього моменту дійсно всі сили в ваших руках, так само у вашому знакі зодіаку, так, тому, будь ласка, користуйтеся. Тобто ніхто більше не буде мати такої енергії при наступному положенні Марсу, яке воно буде вже з вами у серпні місяці. І будьте уважні, бо 23 серпня ретро Меркурій, так, знову з'явиться у нас на небі, тобто це вже буде третя ретроградна планета. За Сатурном і за Венерою буде плюс ще планета Меркурій. Про що буде ця ретроградність? Про те, що вам потрібно буде знову-таки не відриватися далеко від вашого від вашої підсвідомості. А вже ж енергії вже у вас буде багато, але дійсно ретро Меркурій ще наголосить на тому, а що ти відчуваєш насправді? Чи взагалі медитуєш ти, чи взагалі ти звертаєш увагу на свою справжню сутність, на свою душу, чи займаєшся ти, чи застосовуєш ти певні інструменти для самопізнання, ту ж саму астрологію, трансформаційні ігри, йогу і так далі. Так, те, що я практикую, тому я приводжу такі <laughs> приклади. Так? У вас може це бути щось зовсім своє, тут немає неправильних відповідей. Але це питання для вас буде на порядку денному постійно, так, у серпні місяці давати про себе знати. Тому дійсно не відривайтеся від цих енергій, так? Ретро Меркурій любить вас повертати, можливо, до попередніх практик. Тому, можливо, якщо ви закинули свою йогу, закинули свої медитації, після 23 серпня буде саме час повернутися і, знаєте, як з новим подихом зробити по-іншому. Можливо, знайти іншого викладача йоги, можливо, там зал змінити, інший вид йоги, ну і так далі, так? Тобто, нібито повернутися і переробити. Це буде актуально і цікаво. І, як я вже наголошувала, серпень буде цікавим місяцем саме тому, що він починається повним місяцем і закінчується також повним місяцем. Де ця точка у вашому гороскопі? Ця точка знаходиться, дивіться, не у самому приємному положенні, так? Це сфера ворогів, це сфера проблем зі здоров'ям, це зміна певної роботи, до речі, через здоров'я дуже часто, тому просто будьте уважні. Присвячуйте вже, по суті, з першого дня серпень, можливо, додатковій увазі, так, своїй роботі, своїй рутині, щоб це вам подобалося. Можливо, ви почнете здавати певні аналізи, можливо, щось навіть побачите, що щось там у здоров'ї не так. І якщо ви маєте це на увазі, то 31 серпня ви можете навпаки отримати вже гарні результати, що все вийшло. Можливо, ви вихворилися, тобто отримали приємну новину про ваше здоров'я. І аналізи, можливо, ви здали вже наступні, і вам вони подобаються. І, можливо, ви передбачили якісь дії ваших ворогів, і всім все добре. Тобто ви отримали позитивний результат. Ну, а ті, хто не знає астрологію і не попереджений, вже ж там можуть бути проблемки, так? Тому обов'язково звертайте додаткову увагу в цей період також на здоров'я, так, тобто на себе. Ось про що ваш гороскоп на серпень.
І також, оскільки я провідник трансформаційної гри Ліли, також я хочу вам зробити подаруночок, потягнути вам карту-підказочку на цей місяць. Карта Ліла, так? Поле Ліли складається з 72 клітинок, і ці 72 клітинки, вони прописані ще в цих картах. Тобто тут 72 карти, і дуже круто зараз, коли ви почули певні рекомендації на наступний місяць, так, щоб ви почули і певну підказочку, так, можливо, зараз вже якесь прям питаннячко підійнялося, і зараз для вас буде підказка. Є карти, і зараз я для вас рандомно потягну вашу пораду. Так, угу. Дивіться, яка історія. 32 карта, план рівноваги. А взагалі, так, це дуже приємна клітинка, дуже приємна карта, яка означає відкрите серце. Відкрите серце до любові, до всього, що вас оточує, до себе, відкрите серце, план рівноваги, так? Тобто вважається, що це найприродніший стан людини, тварини, чому ні, так? Ну, вже така чакра, вона вже існує, можна сказати, лише у людини, так, це четверта чакра. Тут якраз так на картах все Ліли показано, намальовано, де ця чакра знаходиться. І вважається, що від природи людина знаходиться у люблячому стані, так? Вона з відкритим серцем до всього відноситься і так далі. Але багато чого потім стається, так, і ми закриваємо це серце через образи, через біль і так далі. Але потрібно не забувати, що це наш природній стан. Стан справжнього багатства, стан справжнього благополуччя, і дійсно тільки на людину з відкритим серцем йдуть люди, тварини, партнери, клієнти, гроші, все, що завгодно, те, що нам хочеться, бажається, це все йде на відкрите серце. Тому, будь ласочка, не забувайте у серпні відкривати своє серце. І буде вам щастя. Так, я вам сьогодні не вмикала <laughs> презентацію, але я все-таки повернуся до неї, так, і нагадаю, чим я можу бути корисною, а вже ж астрологічною консультацією, а вже ж трансформаційною грою Лілою у Львові або онлайн по всьому світові. Практикую я з 2016 року і я вже ж навчаю на провідників і навчаю астрологів. І також в мене є багато різних курсів, і особливість моя в тому, що в мене є європейські сертифікати, я акредитований провідник міжнародного рівня. Тому буду рада, буду вам корисною бути, так?
У коментарях ви знайдете, в описі цього відео ви знайдете мої контакти. Також буду вдячна за вподобайки, за підписку. Відео ще будуть, тому до зв'язку.